Why has the feet to be washed?
Чому ноги мали бути помиті?
Feet get dirty by being in contact with the earth, with the world.
Знаєте, наші ноги, вони забруднюються від контакту з цим світом, а саме з землею, по якій людина ходить. І можна так сказати метафорично, що наші ноги, вони представляють наш розум, мислення.
So feet represent the mind.
І в цьому акті, який Ісус звершив, виявлено те, як освячується і очищується розум людини, мислення людини.
In this act of Jesus, the mind is being sanctified and cleansed.
Тому що все забруднення відбувається в розумі нашому.
Because it is in the mind where all the contamination takes place. It is in the mind where the actions are influenced.
З нашого розуму, з нашого мислення походять наші вчинки. І це центральне вчення апостола Павла про те, що наш розум має бути преображений, перемінений, що наш розум має бути очищений.
It is the central teaching of the Apostle Paul about the mind being transformed, about the mind being cleansed. He says in Philippians chapter 2, let the mind which was in Christ be also in you.
Филип'янам другому розділі, 5 віршом він каже: нехай той розум, який у Христі Ісусі, буде і в вас.
In Romans he says, do not be conformed to this world, but be transformed with the renewing of your mind.
В Римлянам він каже: не пристосовуйтеся до цього світу, але перемінюйтеся оновленням вашого розуму.